Привіт! Сьогодні я хочу трошки розказати про вентиляцію в будинку, оскільки, переглядаючи кучу проєктів, відео, оглядів, я зрозумів, прийшов до того, що хочу вентиляцію також реалізувати у себе і вентиляцію з рекуперацією. Що вона дає? Це, по-перше, свіже повітря в будинку, це відсутність необхідності постійно відкривати вікна, оскільки будинок знаходиться біля річки, також поруч є там болота, то від зменшення кількості комарів і мошки, яка може залетіти. І також вже з точки зору наявності рекуператора, це підігрів повітря, яке заходить з вулиці, повітрям, яке знаходилося у будинку, або навпаки охолодження таким чином, оскільки ну, в цьому є задача рекуператора. Також розведена система, що вона працює за принципом приточно-витяжної системи, відбувається подача у чисті спальні зони повітря, це головна кімната, це спальні, звісно, і витяжка відбувається із санузлів, із брудних приміщень, це вхідна зона, також бойлерна та кімната, ну, пральня, в якій будуть стояти, ну, стояти пральні машини. Це щодо самої системи. Важко було обрати компанію, яка буде реалізовувати цей проект, оскільки, ну, недостатньо реклами, недостатньо інформації у нас в місті, в місті про ці компанії. Але врешті-решт, обдзвонюючи, шукаючи, я знайшов компанію «Акватерм», яка підходила мені за розумінням справи, за тим, як ми спілкувалися, і за фінансовою частиною. Я хотів реалізувати і реалізував рекуперацію за допомогою напівгнучких пластикових труб. Я не хотів робити металеві труби. Пластикові мають хорошу ну, невелику силу тертя, коли повітря проходить по каналах. Також вони економлять дуже простір, оскільки їх діаметр сімдесят п'ять міліметрів, і ну, це допомагає зберегти простір від стелі до обрешітки будинку, де мінвата знаходиться. І також, ну, в одному місці, тільки де стоять два колектори у санвузлі, там відстань двадцять сантиметрів для того, щоб ці колектори вмістилися. Трошки з'їдається простір стелі, але це, скажімо так, не критично. У всіх жилих приміщеннях мене абсолютно влаштовував такий підхід. Власне, система складається із рекуператора. У мене це Cooper Hunter на триста кубів. Можливість їм керування виведена на стіну через пульт. Пульт буде підключений пізніше. Є чотири труби, це витяжка і викид повітря на вулицю, це подача повітря у приміщенні, і, відповідно, приміщення, ну, в приміщення затягується повітря із, із вулиці. Наступне. Колектор знаходиться у Два колектори знаходяться в санвузлі, один для витяжки, другий для притоку. По кімнатах розходяться труби подачі і витяжки повітря, мінімум дві труби у одне приміщення, одна невеличка труба, але це розраховано по необхідній кількості повітря або витяжки, да, яку потрібно зробити на цей об'єм. Також попередньо із акватермом ми зробили планування всіх мереж. Бригада з двох чоловік протягом п'яти робочих днів реалізували монтаж на металеві стяжки до обрешітки дерев'яної було змонтовано труби. Далі були встановлені виходи в кожній кімнаті для повітря і для витяжки. І також у кожн-, до кожного притоку йде окрема труба, дві труби, тобто вони не є як Від однієї труби не живляться кожні наступні кімнати, тобто нема послідовного з'єднання. Кожне з'єднання, воно окремо відбувається. Відповідно, також на вулиці є два, ну, буде встановлено дві решітки для, для закачування повітря і для відтоку його.
Звісно, окремо було зроблено кондиціонування. Зараз це прокладені мережі для кондиціонерів для великої кімнати і для, для спальні. І також закладена електрика у дитячих кімнатах, і там не потрібно зараз прокладати мережі для кондиціонування.
Як я сказав, монтаж відбувався протягом п'яти днів. Також були законсервовані всі виходи поліетиленом для того, щоб, ну, поки відбуваються інші роботи, не порушити, щось не забруднити. Далі, що ще предстоїть, це налаштування всієї системи, оскільки там коригується вихід, подача об'єму на кожне приміщення окремо за допомогою, це вже спеціалісти знають, за допомогою цих виходів уже чистових. І, ну, буде перевірка всієї системи і, відповідно, її запуск. Сподіваюсь, буде працювати добре, якісно. Ну, а якщо будуть питання, то вже до спеціалістів. Я всім дуже вдячний. Якщо будуть питання, задавайте. Всім хорошого дня.